Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні з вами поділюся рецептом грецького шеф-кухара ось таких неймовірно смачних булочок Κουλούρια Θεσσαλονίκη, тобто випічка з регіону Греції, який називається Салоніки. Це надзвичайно смачні булочки і дуже легко їх готувати. Отож, для початку нам потрібно замісити тісто. Для цього беру теплу воду, тепла вода температурою не вище 40 градусів. Сюди додаю цукор та сухі активні дріжджі. Далі все замішую. Після того, як дріжджі розтворились повністю у воді, додаю сіль. Кількість всіх інгредієнтів указую внизу під відео в описанні, а також в кінці дегустації буде карта рецепту. Наступно додаю оливкову олію. Та постійно замішуючи, додаю борошно. Ця випічка дуже схожа на турецькі сіміти. Зараз вже важко замішувати ложкою, буду замішувати руками. Приблизно хвилин 7-9 розвинувся глютен і тісто стало більш м'яке та піддатливе для роботи. Можна також скористатися технікою. Починаю вимішувати тут, потім перейду на поверхню, відбиваючи об стіл, буду вимішувати. От тісто вже зібралося в кучу. Тісто зібралося, зараз ось так його відбиваю в стіл. Пройшло 7 хвилин, підгрібаю тісто під себе, згортаючи в такий колобок, грудочку ось таку. Перекладаю знов до тієї самої миски, накриваю рушником та залишаю на годину в теплому місці. Допоки підходить тісто, нам потрібно приготувати сироп, в якому будемо намочувати наші бублики. Для цього мені потрібна вода та мед. Розчиняємо, робимо такий сироп. Ось така рідина повинна утворитися, сироп. Далі тісто підійшло. Ось таке гарне. Далі буду ділити його на шматочки вагою 90-100 грамів. Ой, яке воно ніжне. Робити це можна на вагах. І далі кожен з цих шматочків розкачуємо в тоненьку таку смужку, ковбаску.
Після чого цей шматочок окунаємо в ось цю рідину, в цей сироп. І після цього сиропу добре обкачуємо в насіння кунжута. Викладаємо кожен з цих бубликів на пергаментний папір. Я люблю їх ось такими продовгуватими. Зазвичай їх можна робити як круглими, так і ось такими продовгуватими. Ось такі мені більш імпонують. Додатково поверхню нічим не змащую. Якщо вам тісто прилипає до рук, можна трішечки змастити руки олією оливковою, тоді буде легше розкачувати. Але я роблю все швиденько, тому в мене тісто не встигає прилипати до рук і до поверхні. Електричну піч розігріваю до позначки 200 градусів. Та відправляю кулурі випікатися в електричну піч на 20 хвилин. І через 20 хвилин ось такі гарні, красиві кулурі у мене вийшли. Зараз дочекаюся, нехай трошечки остинуть і будемо куштувати. З даної кількості тіста в мене вийшло 6 ось таких гарних бубликів. Одні я зробила трішечки тонші, щоб були хрумкими. Можна зробити такі трішечки пухнастіші, вони будуть всередині більш м'які. Їх їсти можна будь-з чим, дуже смачно з сиром, з кисломолочним сиром та медом, з підкопченим лососем, сиром Філадельфію та авокадо. Неймовірно смачно, з гуакамоле. З чим ви полюбляєте їсти, снідати, з тим можна і їх вживати. Також їх можна з хумусом як закуску, а також і як до сніданку використовувати. Ось такі бублики гарні вийшли. Зараз ми їх скуштуємо і побачимо, які вони всередині. А зараз ми їх скуштуємо. Ось такі всередині виходять вони м'які. Це дуже смачно. А також такий, хочу показати, тоненький, який хрумкий, більш хрумкий виходить. Я навіть не можу вам передати, який з них смачніший. Цей смачний по-своєму, тому що у нього зверху хрумка скоринка, всередині досить м'яка булочка. Дуже смачно. А це як ніби сухарик. Також всередині я не можу сказати, що він дуже твердий, але він хрумтить і це надає цій випічці неймовірного шарму смаку.
Це дуже і дуже смачно. Це просто неймовірно. У мене просто бракує слів, щоб описати цей смак. Ось це підсмажене насіннячко зверху дуже смачне. До речі, дуже-дуже корисне. Отож, ось мій рецепт. А я вам дякую за перегляд, кладіть вподобайки, діліться з друзями та до скорих зустрічей!